До участі у національному відборі Ігор Нескорених двадцять двадцять п'ять запрошують військовослужбовців та ветеранів Сил оборони України. Національна команда представить Україну на Іграх Нескорених у Канаді. Подати заявку можна до двадцять першого квітня на сайті або ЄВетеран. Ігри Нескорених – це найбільший у світі міжнародний спортивний захід для ветеранів, військовослужбовців, котрі отримали поранення, травми або захворювання, виконуючи обов'язок захисту батьківщини. Національний відбір до збірної проведуть з класичних для цих змагань видів спорту: баскетболу на кріслах колісних, веслування на тренажерах, волейболу сидячи, пауерліфтингу, стрільби з лука, настільного тенісу, штовхання ядра, метання диска, бігу, велоспорту, плавання.